Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». На сторінці двадцять один прочитаємо тему уроку сто п'ятдесят дев'ять з розділу «Україна в науковому просторі». Читаємо. Що спільного між нарцисом,
Спільно Зараз.
алмазом
Амазон.
та деревним вугіллям? Діти, чи знаєте ви, що таке нарцис? Що це?
Квітка.
Це квітка,
Так, це квітка.
Квітка.
А що?
яка росте в полі.
А грифель що таке? Це
Це те, що е, р- в олівці.
олівця. Що таке алмаз?
Це такий камінь, е, який е,
Каміння.
Це такий камінь.
блистить.
Так,
Це такий камінь е, прозорий, який блистить.
Дорогий. Он цінний камінь.
цінний, найтвердіший камінь. А що таке деревне вугілля?
Так.
Це речовина, яка утворюється при спалюванні деревини в печах.
Це
Цікаво, який хімічний елемент їх об'єднує? Дізнаємося від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні адаптер розповів мені про нарцис, ніжну ароматну квітку з тонким стеблом. Долина нарцисів є частиною Карпатського біосферного заповідника. Навесні тисячі квіток розпускаються одночасно, і поле стає схожим на білосніжний килим, розкинутий серед гір. Цікаво, що різні організми, зокрема й квіти, більше ніж наполовину складаються з карбону.
Це важливий для всіх істот хімічний елемент. В організмі людини він теж є. Атом карбону складається із шести електронів, шести протонів та шести нейтронів. Зарядове число ядра атома Z дорівнює шести. Допоможіть мені заповнити комірку хімічного елемента карбону та розмістити його в будиночку.
Отже, діти, який хімічний елемент об'єднує і нарцис, і організм людини? Ваня?
Карбон.
Так, дійсно, це карбон. А з чого складається атом карбону? Знайдемо відповідь на це запитання. Вмикайте мікрофон. Атом карбону
Атом карбону
Складається із
складається із шести електронів,
складається із
протонів.
шести протонів та шести нейтронів.
Зарядове число атому
Зарядове число ядра атома Z дорівнює шести.
дорівнює
Діляємо і читаємо ще раз. Атом карбону складається з шести електронів, шести протонів та нейтронів. Зарядове число ядра атома <clears throat> дорівнює шести. Отже, карбон – це важливий для всіх істот хімічний елемент. Допоможемо центаврикові заповнити комірку хімічного елемента карбону, символ С, а потім розмістимо його в будиночку. Так, слухаємо Ваню.
Карбона шість.
Так, зарядове число ядра шість пишемо, символ С і назва карбон. Записали.
Перегортаємо аркуш. У якій комірці будиночка хімічних елементів запишемо карбон?
Шості. Шості.
Так, у шостій під номером шість. Пишемо символ велика латинська літера С і назва карбон. Отже, діти, ще раз прочитаємо тему уроку. Що спільного між нарцисом, грифелем, алмазом та деревним вугіллям?
Вугілля.
Прочитаємо вірш про карбон на сторінці двадцять два і зафарбуємо головне те, про що ми з вами прочитали в темі уроку. Вмикайте мікрофон. Грифель сірий в олівці, алмаз у шукача в руці, сажа, що в трубі живе, і вугілля деревне.
Три.
Скрізь карбон є незвичайний, він в природі унікальний.
Він. Унікальний.
Отже, які, що ви головне підкреслите? Так, Ваня, ще хто приєднується до Вані? Прошу, тобі слово, Ваня, надаємо.
Грифель сірий.
Так, грифель, так,
Алмаз.
алмаз,
Сажа.
так,
Вугілля.
вугілля деревне і висновок, що карбон в природі унікальний.
Ось ми з вами дізналися ще про один хімічний елемент, який називається карбон. І рухаємося далі. Пригадаємо основні положення теорії будови речовини. Подивіться на екран, читаємо разом. Теорія будови речовини. Учення про будову та властивості речовини.
А.
На основі уявлень про існування найменших частинок,
За.
зокрема атомів і молекул,
О. Між.
між якими є відстані та які безперервно хаотично рухаються.
Є. Та.
Отже, усі речовини складаються з невидимих оку частинок, зокрема з молекул або атомів. Між частинками речовини існують відстані. Пригадуємо, у газах найбільші, у рідинах невеликі, у твердих тілах найменші. Молекули й атоми перебувають у безперервному хаотичному русі. Пригадали? Розгляньте малюнки і з'єднайте стрілочкою зображення з відповідним підписом. Читаємо підписи. Безперервний хаотичний рух молекул.
Три.
Молекула кисню складається з двох атомів. Між молекулами кисню є відстані. Отже, діти, на першому малюнку що ви бачите? Крім Вані, хто здогадався, що це? Який підпис підходить до цього малюнка?
Так, Ванечка, розказуй.
Молекула кисню складається з двох атомів.
Розумничок. З двох атомів оксигену О два. Так, дивимося на другий малюнок. Який підпис відповідає цьому малюнку? Так, Вітя підніс аж дві руки. Слухаю тебе, говори, Вітя. Що тут зображено? Павлик, твоя думка, говори. Веронічка, Марта, допомагайте Павликові.
Я думаю, що на малюнці намальовано
Безперервний хаотичний рух молекул.
Розумничка, так, це безперервний хаотичний рух малюнку, молекул. І на третьому малюнку, бачите, ось стрілочками, це відстані. Так, Ваня, ти хотів сказати?
Між молекул кисню є так.
Так, між молекулами кисню є відстані. Ось так треба з'єднати зображення з відповідним підписом. Так, з'єднали. Рухаємося далі. І знову, діти, пригадаємо навчальну одиницю дифузія. Подивіться на екран, прочитаємо разом, щоб правильно відновити правило про дифузію. Вмикайте мікрофон.
Дифузія – це явище
Це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів.
Дифузія — це явище взаємопроникнення речовин наслідок до
По атомі.
У результаті речовини перемішуються.
атом.
Літа.
Отже, читаємо. Дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок якого руху?
Безперервному.
Безперервного. Пишемо. Безперервного хаотичного руху їхніх
Молекули
молекул. Так, дописуємо слово молекул або атомів. У результаті речовини що роблять?
перемішуються.
Так, перемішуються. Пишемо слово перемішуються. Рухаємося далі. На сторінці двадцять три. Порівняємо швидкість дифузії в речовинах зі швидкістю руху тварин, які ми бачимо ось на малюнку, і установимо відповідність між зображеннями та підписом до них. Отже, Мілана Бучина піднесла ручку, прошу.
Дифузія у твердому тілі – це черепаха, тому що вони там рухаються повільно.
Розумничка. У твердих тілах дифузія відбувається дуже повільно.
Повільно.
Максимальна швидкість черепахи на суші десять-п'ятнадцять кілометрів за годину. Вона рухається повільно, як і дифузія в твердих тілах. Так, Вані надамо слово, прошу.
Дифузія в газах. Леопард.
Так, леопард є найшвидшою твариною. Він здатний досягати швидкість більше за вісімдесят кілометрів за годину. І дифузія у газах теж відбувається дуже-дуже швидко. І Веронічці надаємо слово.
Дифузія в рідинах — це кров.
Це зайчик. Зайці теж дуже швидкі звірі. Вони можуть розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів за годину, повільніше, ніж гепард. Тому ми порівняємо швидкість зайця з дифузії у рідинах. Всі діти погоджуєтесь?
Так.
Так, так, молодці.
Так.
Рухаємося далі. Прочитаємо пізнавальне запитання. Вмикайте мікрофон.
Чому від
Чому дим від багаття, здіймаючись угору, поступово зникає?
Воно зникає.
Ось, діти, багаття і дим, здіймаючись угору, поступово зникає. Хто з вас може дати відповідь, чому так відбувається? Які частинки перемішуються? Ваня знає.
Молекули в повітрі. Молекули в повітрі.
Молекули повітря з частинками диму. Читаємо разом гіпотезу. Завдяки дифузії частинки диму проникають у проміжки між молекулами повітря та розлітаються в різних напрямках.
Завдяки дифузії частинки диму проникають у проміжки між молекулами повітря та розлітаються у різні.
В різних напрямках?
Отже, відбувається дифузія, переміщуються частинки диму між молекулами повітря. Читаємо далі міркування. Міркуємо так. Навколишній простір величезний, а частинки диму завдяки чому, діти?
Дифузія.
Дифузії проникають у
Частину
Так.
проміжки між молекулами повітря, поширюються в різних напрямках.
Проміжки між молекулами повітря поширюються в різних напрямках.
Відстань між
Диму постійно
частинками диму постійно збільшується, а отже дим світлішає, поступово зникає.
частинками.
Дихає.
Отже, пишемо. Завдяки дифузії частинки диму, прони-, е, вибачте, навколишній простір величезний, а частинки диму завдяки дифузії проникають у проміжки між молекулами повітря і поширюються в різних напрямках. Відстань між частинками диму постійно збільшується, а отже дим світлішає і поступово зникає. Зрозуміло?
Так.
Розгортайте зошит для домашніх завдань. На сторінці п'ять. Виконайте завдання номер чотири. Заповніть комірки хімічних елементів за зразком. Читаємо зразок. Назва гідроген, символ H, зарядове число ядра один.
Гідроген. Один.
Як називається цей хімічний елемент?
Гей.
Гелій.
Гелій. Так, а цей, діти?
Літій.
Річі, річі, річі.
Літій. Так. Буквою О.
Кисень, кисень, кисень.
Кисень.
Оксиген. І сьогодні ми з вами вивчили карбон.
Корова.
Так, отже, я впевнена, що ви виконаєте правильно це завдання.